Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з залаштунків нашого київського «Динамо» з'явилися важливі новини. Гравець, якого колись вважали великим перспективним гравцем, більше не входить до планів тренера Шовковського, а також до планів правління на чолі з Суркісом. Зараз я розповім вам усі подробиці, тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до новин. За інформацією, опублікованою каналом Inside U P L, очікується, що сенегальський вінгер Самба Діалло покине «Динамо» цього зимового трансферного вікна. Рішення, як кажуть, остаточне, клуб більше не розраховує на двадцятидворічного гравця та має намір позбутися його, або шляхом продажу, або розірвання контракту. Самба Діалло прибув до «Динамо» з великими очікуваннями, головним чином завдяки своїй швидкості, навичкам дриблінгу та потенціалу для розвитку. Однак йому не вдалося закріпитися в основному складі. У цьому сезоні він не грав в жодному офіційному матчі, лише взяв участь у товариському матчі проти «Епіцентра». Це чітко показує, що тренер не бачить його частиною поточного проекту. Минулого сезону Діалло був в оренді в Хапоелі, Єрусалим, де зіграв дев'ятнадцять матчів і забив три голи. Хоча він і демонстрував блискучі проблиски, цього було недостатньо, щоб переконати «Динамо» в тому, що він може відігравати значну роль у складі цього сезону. Сьогодні, за даними Трансфермаркт, Самба Діалло оцінюється в триста тисяч євро, вартість вважається низькою для того, кого колись рекламували як майбутню зірку. Це підтверджує думку про те, що клуб хоче пришвидшити його відхід, поки ще може повернути частину своїх інвестицій. А тепер я хочу дізнатися від вас, вболівальники синьо-білих, чи вважаєте ви, що «Динамо» робить правильно, відпускаючи Самбу Діалло, чи заслуговував він на більше шансів, перш ніж його викинули? Коментуйте нижче, адже думка наших уболівальників має вирішальне значення для каналу. Побачимося в наступному відео. Слава «Динамо»!